Сидерат.
От тепер підходимо для сидератів.
Покривних культур.
Тут є кормові культури. Це сорго цукрове, сорго суданка. Ще є дуже цікаве сорго, яке ми використовуємо для біоенергетики. У мене це також проходило по тематиці моєї дисертації. Сорго технічне, віничне, за яке ми всі забуваємо, і воно також в цей блок може підходити для сидератів. Чого? Є у нас така попелиця, яка вражає сорго, і інші там хвороби, які не мають, вони специфічно не приживаються до віничного сорго, але вони дуже полюбляють цукрове сорго. І саме у мене були гібриди цукрового сорго на основі цукрового сорго і сорго технічного. Вони показували і масу більше, і цукроносну сировиною виступали, і не вражались так болячками. На сидератах ми вже не будемо працювати фунгіцидами, на сидератах ми не будемо працювати інсектицидами, це додаткові кошти. Тому чого сорго? Сорго дає дуже здорову масу. Горчиця мені не нравиться як сидерат. В чистому виді вона не нравиться. Чого? Тому що сорго вступає в симбіоз з мікоризою, сорго вступає в симбіоз з іншою біотою, а в горчиці того нема. Горчиця дає 2 тонни маси, а сорго вам дасть 10 тонн, 20 тонн маси, суданка, якщо хороша. І саме гірчиця йде першого посіва при холоду, а сорго – це степова культура, яка африканська, і вона по жарі, якщо є чуть-чуть вологи, вона стартує, росте. Да, вона не буде рости 2 метри, але вона видержить. А коли ми сіємо боби, горох, ми сіємо сою і сіємо його пожнивно, ми заганяємо його, ну, в дуже жорсткі умови. У сорго, особливо в цукровому, дуже багато цукрів і маси. Маса, зелена маса, яка гарно розкладається, а цукри – це для біоти. Тобто ми, якщо ми робимо покривні культури, ми забезпечуємо не тільки органіку, а і ще, щоб наша біота розвивалась. Тому сорго цукрове або сорго суданка я вважаю найбільш гарними варіантами. А от суданка...
Як елемент суміші.
да, Елемент суміші. А суданка є дуже гарним стартом. Вважаю, сорго повинна ставати таким краєугольним камнем, який додаємо. Чого? Тому що у нас в зоні степу амброзії, дуже багато бур'янів. І, до речі, як і казав колись Микола Павлович Косолап, що ви використовуєте сидерати не тільки, а ще і бур'ян враховуєте. То оці до п'ятого листка, якщо ми посіємо сорго, просо, посіємо ще інші культури, які підходять під один, отака в мене ідея, під один гербіцид. До речі, в суміш сидеральна, треба, щоб вона була з декілька видів сорго, зернове сорго. То що в зерновому сорго найбільше стебло, а суданка тоненька, ну, трохи інше. Коли ми обробляємо його препаратом, ми вбиваємо, вичухуємо, щоб у нас не було бур'яна, нам треба ж і чисте поле залишити. Я б на сидераті використовував би гербіцид. Для того, коли ми використовуємо покривну культуру, ми ж не повинні розмножити бур'яни. І тоді ми убираємо конкурентів, далі сорго використовується, я б то вмішав би сорго, просо. Можна під препарати дивитися. Це я кажу зараз під 2,4D, а можна під клопіралід, там льон витримує піралід. Тобто зробити суміші конкретно під препарати. От в мене ідея така, що нам в зоні степу треба вичухувати. І ми підібрали препарати під клопіралід. І ми знаємо, що ми внесемо клопіралід, вичистимо, і на наступний рік ми сіємо кукурудзу там або сіємо іншу культуру.